Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І новий ранок, нова барахолка. А що я сьогодні прийшов на барахолочку? Прийшов я шукати Атарі, бо добрий денчик доколупався до мене, каже, в тебе неправильна Атарі, в тебе якась погана Атарі, треба дерев'яну на 6 перемикачів. Так що буду шукати дерев'яну на 6 перемикачів. Де її взяти, я не знаю. Так що, якщо у вас є дерев'яна Атарі на 6 перемикачів, то напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення ваші пропозиції. О, дивіться, Байрактар знайшов. Напишіть мені, будь ласка, ваші пропозиції, я буду дуже шукати, бо не знаю, як відстати від Денчика. Оце от такі у мене справи. Ну, погнали шукати. Погнали, погнали шукати Атарі сьогодні. Сонечко світить, барахолочка вже в розгарі. Я не знаю, як ці люди раніше в мене добралися, але сподіваюся, ще не все купили, ще не всі Атарі знайшли. Все. Ви зі мною, тоді погнали. Ну, що я вам скажу? Дуже корисно заводити на барахолці знайомства. Бо вже не вспів на барахолку прийти, запропонували мені от PSP-шечку. PSP-шечка 3000 версії, але з нюансами. Кришки немає. Батарея є, не знаю, вона буде заряджати, не буде. Добрий.
Привет.
Буде, не буде заряджати. Але факт залишається фактом. Вже є покупочки. Покупочки вже є, і це вже класно. Отака от PSP-шечка 650 гривень. Що скажете?
Ну така ось приставочка, дивіться. Правда, джойстики вон, провода відкручені. 400 гривень, 400 гривень.
400 гривень.
Бачите, провода обірвані. Зато в коробці. Ага. Ліко, Ліко, Ліко написано.
А, да, Video Games есть.
А по чому ти телефончик, до речі?
А?
Отой мов Nokia.
300 гривен, він робочий.
Бачите,
Батарейки просто нема. Подкидувала батарейку.
скільки сьогодні приставок на любий смак.
Робочий, да?
Ну, бачите, як всі приставки.
А скільки коштує?
150 гривен, чтобы дать, он хотел.
Не так, як у всіх Nokia Пельтекса.
А це із ігрового більш нічого. А що за картриджі кажете, чи що?
Сколько там один?
А.
А консолька почем?
Зрозумів. 150 гривень, надо тобі?
150. Недорого так, чтобы дать.
Як
Що, не хочеш? 150 гривень.
не скільки.
Вообще шара.
Бери собі. Продаси десь на подарок.
Собі. Та тут бачиш, воно все тріснуте.
А, ну да. Сама консоль. Ну, більш-менш. Платка ще.
Пистолетик.
Платка в
Хоч бери, я просто їх зарядити не
100 гривен. Да? Скакалка, Федь, у Алика тут все есть.
За перекази ще, да.
Так, от іще джойстик знайшов. Оригінальний, але аж ревізія. Відсотків 90, що буде мертвий.
О, чуєш, ігри є.
О, ігри, кажуть, ще є. Ось такі ще, бачите, клончики.
Він сказав, що
Денді.
думав, це були 50, а так вже за 30.
Але картриджі, на жаль, від Sega, да? Картриджі, на жаль, від Sega, а не.
Саня, дивись.
Я думав, може на Денді. Ну і тут комплект, бачите.
Так.
Комплект з джойстиками. Ну це до цієї всієї. Такий комплектик. Ну,
150 гривень.
мабуть, у мене вже обмежений бюджет. Я вже все витратив.
На, Саня.
Все витратив, треба можна просто ходити познімати, бо купляти вже нема за що. Ну, в принципі, вже закупився, можна і додому йти. А зараз тільки сьома.
За 20 гривень.
Ну,
А де, покажи, хто
просто все одно познімати, що показати, я думаю, варто походити. Так, покажу вам, що люди купують на барахолці. Так, отакенький плеєрочок, дивіться. За сотку. За сотку, але з нюансами, бачите, кришечки немає. В стані, гарному, гарному стані за соточку піде. Так, у мене ще й підгончики Аміго. Як починаючому паяльнику мені підігнали, дивіться, що, який комплектик. Флюкс, Сплав розе, бачите, отака мідна, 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 мідна оця, як його, для випайки. Клас. Отакенький. Все, буду на стрімчиках випаювати, паяти. Паяльні, сосальні стріми будуть на стрімчиках нормально йти. Дякую, дякую, дякую тобі за такий підгончик.
А там же оно все рукам поднялось.
А скільки коштує?
Потом набрал по десятке, говорит, евро.
80.
Набрал хороших пластинок. Вот я посмотрю, как оно здесь пойдет.
Це німець?
Ну да.
Можете відкласти, я зараз схожу в епіцентр, зніму грошики.
Я тебе говорю, хорош.
Дякую. О, тут зламаний этот.
Ну да, а ті теж подивися там зверху.
О, і тут. І тут з нюансами.
О, не ломаный. А, уже забрали за 450.
Не ламаний вже забрали?
Вон, вон. Вот, да, смотри там.
А.
А ну давайте их сюда, Игорь Батькович.
Ну там их надо прибрать. Там, короче, наверное,
А ці, бачите, ламані. І тут корпус, і тут. А скільки отакі в такому стані?
Ясно с тобой.
200 гривен.
Короче, разберем.
Понял.
Що не надо, повикидаємо.
Да.
Хорошо.
200 це який?
Ну чего, тут и шестидесятки, ну это же надо, блин, плеер взять, да.
20 гривен.
Це який? Який 200?
Переслушивать.
Чи...
Вот эти по
Песня года.
А.
200, вот это 450.
Ну чего?
А? Да не, хочу переложить, бо порвалась.
А, сетку здесь?
А скільки така коштує?
2000.
Електроніка продавалася. 2000, дороговато. Щось трохи дорого. Так, ну що, показати вам вишеньку на торті сьогоднішньої барахолки? Чи ні? Чи вже показати в другій частині?
Да, вот именно.
Ось, дивіться. Як вам? Як вам така покупочка?
Еще раз.
Смотри, набор принцесс.
Я слушаю.
А скільки коштує?
Есть.
А він працює?
Ну да, ты ж кнопку нажми.
Ні, ну то, що нажимо там, головне, щоб эти всі працювали. 200 гривень.
Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Що ж я такого налутав на барахолці в цю суботу? Але перед тим, як покажу, що було в суботу, хотів би подякувати безпосередньо амігосам за аміго-підгончики. Так, ось отакенький підгончик мені доволі давно вже прислали, але я все ніяк не міг про нього розповісти. Це у нас, дивіться, оригінальна батарейка на Nintendo. Я так розумію, що це до 3DS-очки, мабуть. Якщо я не помиляюся, до 3DS-ки. Це дуже-дуже класна річ, бо, як ви знаєте, батареї мають неприємні властивості портитись. Тому заміна, думаю, варта уваги моєї, це точно. Дуже дякую, аміго, тобі дуже дякую. І ось отакенький джойстик на DualShock 3, на PlayStation 3 DualShock 3. Колись тут була наліпка від Last of Us, але бачите, тут уже облізло і тут ось уже облазить. Тому, я думаю, треба її буде повністю зняти і просто використовувати як звичайний DualShock. Класно, дуже дякую, дуже дякую. Треба його помити, відчистити і користуватися. Дуже дякую тобі, аміго. Дякую, дякую. І отакенький ще, як ми бачили на відео, отакенький ще підгончик. Так, це у нас прикольний такий стілус, щось можна відкривати, щось можна там тоненьке під'єднати. Класна штука. Так, флюсик. Флюсик. Макс мені флюсик уже відправляв, але у мене не було ось отакого пристрою. Дивіться. Можна його сюди зашкварити. І тут іще повинна ось, да, вона є в комплекті. Голочка, голочка. Щоб, <laughs> якщо ви бачили на стрімі, я там нормальним таким слоєм шляпав. А тепер можна вдягнути голочку сюди і флюсик мазати не як масло, а нормальним слоєм. Так, отакий ось механік флюс. Так, далі для випаювання отака стрічка. І сплав розе. І це у нас щось, якийсь Sunshine. Що це за штука?
Це, мабуть, щось відкривати, да? Якісь штуки. Чи що це таке? Що це написано? Я не розумію, для чого це. Anti-Static Open Tools написано. Антистатичний відкривний тулза. Тулза відкривна. Ну, щось від'єднувати. Блін, класна, класна штука. Дуже дякую. Дуже дякую. І сплав розе використовувати для випаювання стіків або щось інше. Отакий набор. Бачите, набір початкового паяльника і відсмоктувача. Початковий відсмоктувач, да? Чи як це правильно сказати? Так, а як воно було зачинено? Як воно було зачинено? Так. Отакі. Дякую ще раз, дякую, безмежна вдячність. Підгончики прям крутезні, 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 то що треба. Ну і подивимось, що я такого на барахолці ще взяв. Так, другий DualShock, аж ревізії, невдала ревізія. Я думаю, він не робочий. І треба буде перепаювати плівочку. Отакенький джойстик. Далі, DualShock уже четвертий. Четвертий DualShock. Тут якась біда зі стіком. Треба перепаювати. Тут не вистачає деталей. Корпус також пошкоджений, немає оцієї дужки. З якимись нюансами. З якимись нюансами сильно крепко йому дісталося. Ну, може, на струмчику його якось спробуємо відновити. Якщо вдасться. Якщо вдасться. Дивіться, як багато джойстиків, да? Ось іще на Xbox 360. На 360 Xbox. Так, він наче вмикався. Наче у мене він вмикався на барахолці, бо тут іще батареєчки варта є. А, да, ось, бачите, вмикався. І він не один, він не один. Віддали мені також оригінальний донгл до нього, майкрософтівський, щоб підключати його до ПК. Приємна покупочка, приємна. 200 за джойстик і 50 за донгл. Так, далі дві приставочки. Дві приставочки. Перша приставочка Ліка і друга приставочка Сюбор.
Сюба. Оцей джойстик я ретронаті відправлю до комплекту. А тут у нас отакі от приставочки я вже включав. Яка ж з них? А, оця трошечки артефакти. По полоси і полоси йдуть, треба її відновлювати. Тому, мабуть, буду якомусь рукастому людині продавати. А ця, наче повністю працююча, але немає у мене оце комплектних джойстиків. У мене там, в принципі, бритий старий мій знайомий просив приставочку, я не знаю, або цю йому, але джойстиків немає. Я не знаю, чим йому доукомплектувати. Не знаю, чим доукомплектувати. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Як робити, що робити? Не знаю, десь шукати сюберівські джойстики. Ну, ось отакі покупочки. Одна 150 гривень була, а інша була 180 гривень. І саме-саме-саме цікаве, що я думав, потрапило мені на барахолці. Але ж як завжди, але як завжди. І це було дуже неочікувано. Ви бачите, що мені потрапило до моїх рук. Дуже дорого, на мою думку, дуже дорого я за неї заплатив. І зараз ви зрозумієте чому. Я був готовий, в принципі, до того, що вона може не працювати. Да? Я думаю, якщо вона не буде працювати, я просто заміню корпус. І буде отака рожева чудова штука у мене. Але продавав це мені, ну, більш-менш знайома мені людина на барахолці. Не то, що я з ним сильно спілкуюся, так, знаєте, ну, на барахолці привіт, привіт, пока-пока, що знайшов, я то знайшов, а я ось оце знайшов, а може це тобі потрібно, а може це тобі не потрібно. Торгувався я за цю приставку, не знаю, майже місяць, мабуть. Хотів я її за 1000 придбати. Місяць мені її не віддавали, не віддавали, вже викладали на OLX. І наче як ми домовились за 1200. Я віддав на одному тижні за неї гроші. Приставку мені повинні прислати, ну не прислати, а принести були ще на наступному тижні. Тож я гроші вже віддав, а саму приставочку я в руках не тримав. І я думав, що тут, ну знаєте, не дивлячись, бо я думав, ну людина наче як знайома, і ну, нюансів не повинно бути. Але потім, роздивившись вдома цю приставочку, дивіться, я навіть на барахолці на неї не глянув. Мені віддали, я її запакував, все, і пішов додому щасливий. А дома ось дивіться, що за нюанси, які з нею є. По-перше, ось зламана, бачите? Ось, ось.
Ну, це біда, звісно, біда. Але це таке, да? Можна підклеїти щось трошечки. Це таке не критично. По-друге, ось дивіться, дивіться, що по-друге. Ось отак воно виглядає. Ну, як вам? Ну, як вам отакий прикол, отакенький? Ну і по-третє, знаєте що? Вона не вмикається. Вона взагалі не вмикається. Може в кнопки справа, може ще щось. Ну, вона не робоча. Ще й достала. Бачите, які нюанси? Ось перший нюанс отут зламана, кришка відпадає, ще й не робоча. Ну ладно, то, що не робоче, я був готовий. Я думав, поміняю корпус і буде мені класна приставка, але ну а як я поміняю корпус, якщо тут зламані завіси? Ну, оце що це таке? Ну що це? Що це таке? Ох, засмутився я. Дуже крепко засмутився. Дуже-дуже крепко засмутився. Не знаю, що тепер, як. Якщо її відновити, ну, не використовувати диски, просто отак на поличку поставити. Ну, в такому ось варіанті стаціонарному. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Засмучення були максимальні, максимальне, максимальне засмучення. Отак от. Отаке от буває на барахолці, да? Тепер, як завжди кажуть, накупив неробочого і радіє. Але не сьогодні. Я накупив неробочого і не радію, а засмучуюсь. Ну, як є вже, як є, як є. Може, комусь запропоную на якісь деталі, може комусь вона в такому плані. Або Максу відправлю на контент. Хай він контент запише там по відновленню, якщо йому цікаво буде. Отака от суботня барахолка. Сильно-сильно крепко засмучуватись не буду, бо треба йти далі, незважаючи ні на що. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.